Композиція, яка була розучена протягом року, вона завжди в корні відрізняється від того, як вона звучить на звітному концерту чи на академічному, тому що да, тут акценти, тут експресія. Давайте оплески всім-всім артистам. Всім-всім, що чекають на свій вік, на свій вихід на сцену. І просто зараз дочекався квартет акордеоністів «Смайли». А хто знає цю гучну назву, той зараз вже починає плескати в долоні. Квартет акордеоністів «Смайли» у складі Андрій Гізатуллін, Мілена Кадочнікова, Анна Ткаченко, Мирослава Плюта. Серед їх численних перемог, серед останніх це «Барви Полтави», «Музичний калейдоскоп», «Сучасні ритми», «Перпетуум мобіле». Ну і, як зрозуміло, да, живий звук, потрібна підготовка. Ми з вами почуємо Розаріо Марценюка в аранжуванні Братанова у виконанні квартету акордеоністів «Смайли». Ваші оплески, і ми готові насолоджуватися.
Браво! Ваші оплески юним, надзвичайно талановитим та яскравим талантам. Це були смайли. Дякуємо учням, дякуємо викладачам, дякуємо.